Привезли канді для нуклеусів. Ну, то канді, що ми ставили, що ми ставили, бджола вже майже добрала. Бачимо. Ну і зараз буде заміна канді, так як ще будемо роздавати дотацію. Ну, тут ще бачимо є. Але все рівно я ще буду, ну, я буду додавати повний кульок, так як у нас передає таке невелике похолодання, і ліпше підстрахуватись і дати по кулькові канді в нуклеус. Рамки з медом або сироп я не даю, щоб не провокувати нападку, а такі кульки з канді якраз саме то. І бджола добре їх бере, і не буде у нас вже нападки. Щоб прокичуєте?
Ну.
Так, їмо ставити. Нуклеуси, нуклеуси я також отак утепляю з боків, такий ставлю пінопласт, аби повітря зовсім не виходило. І з цього боку також йдуть такі два пінопласти. Тут і тут. І ще є тепла заставна. Отак. Отак, таку ліпьошку получають зверху. Меду є ще трошки, бачимо там. Ну, але то дуже мало. Так буде надійно. Так, меду ще бачимо є, але все рівно ми додаємо ще канді. Хоча то небагато, ну отак, на рамочках ще є крайна рамка. Але все рівно ще вони получають зверху канді.
Тим прохитили. Так. Так, готово. Ну, такі рамки ще з краю є. Але це нічого не означає. Дотацію потрібно все рівно додавати. Так, кладіть зверху.